А налагодження режиму дня і ночі у немовляти надзвичайно важливий є процес, і він потребує від батьків, в першу чергу, терпіння і послідовності. Кожна дитина є індивідуальна. Потрібно пам'ятати, що дитина – це є два в одному, так? Це є частинка мами і частинка тата. І, відповідно, які за темпераментом є батьки, які є близькі родичі тієї дитини, такою може бути і дитина. Здоровий сон надзвичайно важливий для дитини, тому що він буде сприяти фізичному та розумовому розвитку малюка, який в такому разі буде гармонійним. Так? Має бути стабільність, тобто передбачуваний розпорядок дня буде допомагати дитині відчувати себе в безпеці і комфорті. Дитина легше адаптовується, встановлений режим полегшує адаптацію дитини до різних ситуацій. Що ж потрібно зробити для того, щоб дитину привчати самостійно спати? Ну, по-перше, ми будемо це робити, моя думка, після перших місяців життя, коли вже є налагоджене грудне годування, коли мама має вже чітко встановлений розпорядок дня, коли вона вже трішечки розуміє свою дитину і потреби своєї дитини. І в такому разі вже дитину можна поміщати в окреме ліжечко і створювати їй комфортну атмосферу перед сном, до складу в якої буде входити приглушене світло, зменшення рівня шуму, а можна пісеньки поспівати, так? Українська мова є надзвичайно мелодійною і вона несе певний енергетичний заряд для дитини, вона її налаштовує на певний стан спокою, на стан безпеки, на стан рівноваги і збалансованості, так, функціонування самого організму, і дитинка поступово буде занурюватися в сон. Якщо ми маємо справу вже, скажімо, з дитинкою старшою, яка розуміє, тобто дитина більше року, то можна проводити спокійні ігри перед сном, так, або щось рахувати, або показувати літери, брати книжечку. Має бути також встановлений певний розпорядок дня, який буде включати в себе і купання, і масаж, і казку. І все це бажано повторювати з дня в день. І це буде своєрідний ритуал, який допоможе дитині легко налаштовувати себе на стан сну. Звичайно, що потрібно для того, щоб дитинка засипала вчасно, чи то навіть окремо, чи на приставному ліжечку, якщо воно використовується, то має бути внормоване харчування дитини. Якщо ми говоримо за дитину перших 6 місяців життя, яка є виключно на грудному вигодованні або виключно на, скажімо, штучному чи змішаному вигодованні, ви маєте робити все рівно певні інтервальні проміжки, які будуть дозволяти правильно функціонувати травному тракту. Це не є тема нашої відповіді на поставлене запитання, але вона також є цікавою для того, щоб її розкрити. Обов'язково потрібно враховувати, як дитина сигналізує на небезпеку, так? Чи її нічого не непокоїть, який в неї плач, які вона звуки видає, як це все виглядає. Як ви в той день з дитиною відпочили, тобто чи у вас були прогулянки на свіжому повітрі, чи у вас є перевітрена кімната, де дитинка буде спати, і це теж є важлива складова для комфортного сну, чи то разом з батьками, чи то в приставному ліжечку, чи то в окремому ліжечку, в окремій кімнаті, і пам'ятати про те, що ліжечко для дитини має бути безпечним і зручним. Можна використовувати пеленку або спальний мішок для обмеження рухів дитини, тому що, як правило, діти перших місяців життя, вони ростуть і вони роблять такі хаотичні, некоординовані рухи, під час яких можуть будитися, лякатися самих же цих рухів. Ну і, відповідно, мама буде чути і батько плач дитини.
Так, вона буде говорити, що от зі мною не все гаразд, допоможіть. Також важливо дотримуватись послідовності сну, незважаючи, чи то є робочі дні, чи вихідні дні. Цей момент також є дуже і дуже важливий.